Що відбувалося тоді? Послухайте, скільки гріхів забрав Ісус Христос, що Бог, Він відвернувся в той хвилину. Всі, хто вийшли, ви дуже сміливі люди. Ви мудрі діви, ви молодці. Сьогодні ви вирішуєте спасіння своєї душі. Я скажу цю молитву, а ви помоліться разом зі мною. Дорогий Господь, сьогодні я приходжу до Тебе. Я визнаю, я грішний. Прости мене. Я відрікаюсь від гріхів, прокляття, демонізму. Очисти мене своєю кров'ю. Я визнаю, Боже, що Ти помер за мене на хресті і поніс мої гріхи, немочі, прокляття. Війди в моє життя і стань моїм Господом віднині і назавжди. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Великі оплески. На небесах велика радість зараз відбувається.